Предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти людські і утішився, прийшов днес із небес, щоб спасти людські і утішився. На Україні, на Україні зорі засвітили, як Вифлеєму, як Вифлеєму новину звістили. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, добролию волі, землі готові, зійшле свободу нашому народу, зійшле славу війни роду. Вифлеємі днес Марія Пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Рождество Христове усі празднує, один другому добра бажає, і ми Добра бажаєм, коляду вам заспіваєм, всім на радости, всім на радости. Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодаті, непорочна діва мати Марія, породила благодаті, непорочна діва мати Марія. Світі студенні, світі братерні, вістка літає від уст до уст, що у містечку у Вифлеємі нам народився Ісус, син маму й тата, сусіда й брата, сердечно вітає, Христос ся рождає, у кожній родині, по всій Україні. Сьогодні вітає, Христос ся рождає. Пахне світлиця медом і сіном, прийшла назовні печі вогонь. Батько заходить в хату і собі на покуті ставить його. Батько заходить в хату і сіном і на покуті ставить його. Пахне землею, пахне узваром, пахне грибами, маком цвітом.
Назар! Чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, що Христос ся днес рождає, на якого світ чекає. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок. Діва сина породила і на сіні положила. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок. Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє проспівати вам сьогодні. Нехай вам сповняться думки, що хочете, бажаєм тричі, і жийте в щасті всі роки, аж поки Бог вас не покличе. Нині в Україні пісня гомоніє, Христос народився, весь народ радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає! На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом, благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за там тую тиху нічку вічна тобі хвала. Голосили, що на світі сталася новина, діва в яслах десь на сіні породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за там тую тиху Вічна тобі хвала.
В Назареті зірка сходить, хор ангельський там співає. Божа мати сина родить, світу він добро звіщає, пастирі там прибігають і приводять свої стада, з подарунками приходять, і мати Божа всім їм рада. Ми як дар собі приносим, тільки наше серце щире, Україні щастя просим, дай їй волю, Боже Христе.
Пане, пане, господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя й долі цьому дому щиро всі бажаєм. Хай вас Бог благословить, вас і вашу стріху, щоб жили в любові, в Україні і Богу на утіху. Всім дорослим і маленьким зичу жити здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні.
Рождає, хто що може знати, Ісус ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Мир і спокій тому дому, тут не буде місця злому.
Слава Богу, добрі люди, хай добро тут з вами буде. Вифлеємом ми йдемо, добру звістку несемо.
Добрі маємо новини, я дорогу й дитини. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. Вифлеємі між ділятами ходили оглядати.
Я дізнатись рад би дуже, хто такі ви, милі друзі.
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідкіль, з якого роду?
Українського народу.
Красень є, як Божий рай, український рідний край. Хто вам сказав новину про вифлеємську дитину?
Як ангел заспівали, ми всі разом про це знали. До ясині поспішили, Богові поклін зложили.
То скажіть то, що бажає, хай Ісусик те і знає.
Я бажаю щастя й долі, добра мати і на полі, своїм родичам, батькам, своїм сестрам і братам. Я, щоб і наші господарі мали з неба щастя дар, що все велося нині нашій любій господині.
Щоб було здоров'я й сила, щоб їм нива зародила, повно, щоб було в коморі та достатньо на оборі. Українському народу, аби щастя й свободи для народу і для краю, сили та добра бажаю.
Станеться по вашій долі, щедрі жити щастя й долі, правда кривду переможе, вислухай просьби Боже.
О Боже ласкавий, з високого неба, послухай молитву благання до тебе. Спаси Україну від злої навали, щоб більше дітей батьки не ховали.
В молитві до тебе всі ручки складаємо, стоїмо на колінах, всі щиро благаємо, не дай Україну розділити, забрати, не дай Україні знову кров проливати.
Захисти нас, Ісусе, єдина надія, і ти, непорочна Діво Марія, послухай моління наших сердець, інакше прийде Україні кінець.
Не дозволь чужинцям рідну землю топтати, не дозволь матерям та сльози проливати, захисти нас любов'ю і віру нам дай, щиро молиться український наш край.
В дні Великого посту, час молитви і віри, прибігає до тебе, Мати Божа Марія. Просим щиро і молим гірко без посаду, розступи небесну пшеницю за нами.
Вифлеємі стала.
Новина, ой, вставайте, українці, бо вже біла днина. Ой, вставайте, українці, бо вже біла днина. Вставайте, вставайте, пускайте до хати, бо ми прийшли українську коляду співати. Бо ми прийшли українську коляду співати. Пане господарю, в тебе сивий волос. Скажи, скажи, чи ти чуєш України голос? Скажи, скажи, чи ти чуєш України голос? Українська пісня, то наша органа, білий кожух, чорна шапка, синьо-жовта пана. Білий кожух, чорна шапка, синьо-жовта пана. Засвіти нам свічку, постав на віконце, хай сіяє Україна, як на небі сонце. Хай сіяє Україна, як на небі сонце. Нова радість стала, яка не бувала, ще не вмерла Україна, вона лиш повстала. Ще не вмерла Україна, вона лиш повстала.
Та хочу я подякувати тим, хто колядували, тобто старшим нашим хористам і тим молодим, які так само колядували, дітям хочу подякувати за